Бачив багато відео, що без премікса поросята рости не будуть. Сама соєва макуха, зернові, макуха. Можна соняшнику трохи додати, ну то таке. Come on, ребята. Come on. Як так? Як не будуть рости? Розкажіть мені. Поросятам сім місяців. От той кабанчик важили, важився недавно, от сто шістдесят п'ять кілограм. Як не будуть рости? Поросята кормилися до, зараз вам скажу, до сімдесяти кілограм. Тобто старт, гровер вони проходять. Далі кормити без премікса, фінішу не потрібно. Як на мене. А ви рішайте самі, дивіться самі. У кожного є своя думка, нікому нічого не нав'язую. Те, що без премікса рости не буде, ну це абсурд. Це є вибраковка. Це є вибраковка. З того, що я продав, все продалось з великих. Оце були самі маленькі, самі щупленькі, самі отакі, як вам показати, зараз покажу. От є в мене вибраковочка, ото. Одненьке отаке. От, ото з таких. Ото я з других тут. Зараз теж покажу. О, два кабанчика. Ото бігає дрест. І ото бігає дрест. І глистувався, і, і вітамінився, і все як має бути. Ну, якщо таке є, то воно таке буде в стаді.